Ну, Юлія Володимирівна зараз дає свої свідчення судові. Фактично вона визначає всі умови, за якими відбувалися переговори, яким чином затверджувалися директиви, кому вони надавалися. Фактично все, що було встановлено в суді, зараз вона просто дає аналіз тих обставин, які є в матеріалах справи. Вона однозначно зазначає, що, по-перше, Кабінет міністрів не мав повноваження затверджувати такі директиви. Директиви вона затвердила, але в матеріалах справи немає оригіналу цих директив. Ці директиви вона разом з дорученням, яке, і цей факт підтвердив пан Продан, надала міністру енергетики пану Продану, який далі їх передав до НАК «Нафтогаз України». Тобто, фактично, зараз надається аналіз Юлії Володимирівни чинного законодавства, оскільки стаття 365, в якій вчинений злочином, якого її обвинувачують, містить бланкетну норму, і для визначення, чи вчинений злочин, чи ні, потрібно проаналізувати законодавство, яке діяло на той час. Якраз вона надає аналіз законодавства і зазначає, що жодних обмежень в її дій не було. Суд постійно, <clears throat> на жаль, перебуває і намагаючись обмежити в аналізі чинного законодавства, але поки що станом на сьогодні всі покази вони даються в тому обсязі, в якому були підготовлені. Сподіваюсь, що суд надасть можливість повністю надати всю інформацію, яка наявна у нас станом на сьогодні.
Як ви вважаєте, скільки продляться ці покази? До якої перерви?
Я не знаю, чи буде переривати суд чи ні, але думаю, що сьогоднішній день буде витрачений на надання показів, скільки я там не бачив, скільки сторінок, але обсяг, дуже великий. Оголошено зараз десь біля 10, мабуть, сторінок, а там всього майже 100 сторінок тексту з аналізом і ще відповідні додатки до нього. Ну, додатки, я думаю, що оголошувати ми не будемо, але всі, я хочу просто привернути увагу, що всі покази, вони будуються якраз з посиланням на конкретні матеріали справи, на все те, що було досліджено в судовому засіданні. Дякую.
Інформація є, що в п'ятницю вже буде вирок по цій справі.
Я не знаю, у кого є інформація, що в п'ятницю буде вирок. Я думаю, що на цьому тижні об'єктивно вироку не буде, бо це неможливо. Ще мають відбутися дебати, ще суд не розглядав наші клопотання, а там тільки ми зараз порахували десь біля 65 наших клопотань. Тобто, думаю, що на цьому тижні об'єктивно суд не зможе піти в нарадчу кімнату навіть, але для того, щоб був вирок, ще потрібно, щоб суд написав цей вирок. Думаю, не раніше наступного тижня. Коли це буде, я не знаю.